Доброго дня! Починаємо зшивати наші деталі. Перше ми будемо зшивати найпростіше, це наші лапки. Лапки, зверніть увагу, я залишаю отвір, помічаю спеціально для вас ручкою, щоб було гарно видно. Ось цей отвір я залишу не прошитим для того, щоб детальку вивернути. Зараз ми будемо прошивати по нашому контуру, і я для вас спеціально проставляю крапочки, так як ми в п'ятому класі вивчали цей шов голочка назад, ми проставляли отакі крапочки позначки, де буде в мене заходити та виходити наша голочка. Для цього я беру спеціально темний колір нитки, щоб вам було гарно видно. Ми говорили на в п'ятому класі на уроці про те, щоб виконати даний шов голочка назад, пропускаємо перший отвір. Перша поміточка, ми її пропускаємо. Запускаємо голочку в отвір під номером два. Як наш шов називається? Голочка назад. Повертаємося в наш перший отвір, який ми пропустили. Другий отвір зайнятий, відповідно, голочка виходить в третю, третю нашу поміточку. Так, затягнули. Шов називається голочка назад. Вертаємося ось в даний отвір, чітко в отвір попадаю, пропускаю другий отвір, третій, виколюю нашу голочку. Знову повертаюсь голочка назад, повертаюсь в попередній отвір, другий отвір зайнятий, третій отвір, голочка виходить назовню. Не перевертаючи, не перевертаючи, повертаюсь голочка назад, другий отвір зайнятий, третій отвір, виходимо. Згадуємо, що це найкріпкий шов, який у нас залишає ось такий малюночок у вигляді швейної машинки. Самий кріпкий шов. Проходжу до кінця всього, ось до цієї позначки. Дану лапку другу я вже прошила, звичайно, я її прошила. Ну, у мене була біленька, світленька тканинка, відповідно, я її біленько ниточкою прошила. Далі, перш ніж вивернути, в нас є заокруглені елементи, для того, щоб вони гарнесенько у нас потім при вивороті е, ну, гарнесенько лягала, да? Дана робота була чіткою такою. Для цього я зроблю невеличкі надрізи в згинах, не дорізаючи до нашого шва, не дорізаючи, можу зробити ось тут невеличкий надрізик. І тепер буду вивертати дану лапку. Допомагаю, ну, підручник, що в мене там є, олівчик. Будемо олівчиком вивертати, допомагаю собі вивертати. Так. Лапка вивернута. Точно так зроблю з другою лапкою виверну. Лапку буду наповнювати наповнювачем і поки що її залишу.